Міського голови. Я вважаю, що я знайду спільну мову взагалі в цілому з депутатським корпусом, окремо з кожним депутатом. Буду виконувати всю ту роботу, яка на мене буде покладатися. Я так думаю, що Віктор Леонідович на мене покладає житлово-комунальне господарство, енергозбереження, комунальну власність. Я сьогодні так на сесії поприсутствував і думаю, що мені прийдеться, мабуть, більш відстоювати житлово-комунальне господарство в тій частині, що навіть з позиції такої, що сьогодні виділили чотири мільйони чи раніше коштів на житлово-комунальне господарство, а під кінець уже сесії, говорить, залишився один мільйон. Я так думаю, треба підходити ще з позиції такої, що у нас є комунальне підприємство «Шлях Рембуд». Ми повинні подумати не тільки про дороги, які в нас будуть і в якому ж стані вони будуть, а повинні подумати про те, що якщо ми не дамо певні об'єми для роботи житлово-комунальному підприємству, чи взагалі воно виживе і не стане збитковим. Що стосується запитання Василя Івановича, так я думаю, я його передбачив. Що стосується питання О С Б Б, то я готов сказати, що О С Б Б – це складна робота. Я думаю, що я повинен очолити цю роботу з усіма керівниками О С Б Б, що необхідно зайнятися ліфтами в обов'язковому порядку. Треба зробити дефектний акт по кожному ліфту, подивитися сроки їх експлуатації. Треба в обов'язковому порядку при, буду, при території заасфальтувати, які належать до прибутку,
Будинку.
будинкової. Я згоден з тією позицією, що треба і мати програму околиці доріг, і багато інших програм, і освітлення доріг. Ну, я думаю, що депутати, ми, я думаю, житлово-комунальним господарством, управлінням подивимося, розробимо програму нову, подивимося, що в шістнадцятому році виконано, що не виконано. Можливо, щось перенесемо на сімнадцятий рік, винесемо цю програму на затвердження депутатського корпусу, на сесію, затвердять. Я думаю, що буде все в порядку.
Шановні депутати,